Розкажу, напевно, один епізод маленький. Ми перед Куп'янськом проскочили бойові порядки противника, він нас пропустив, і так ми їдемо по дорозі займати визначену точку на панівній висоті, роз'їжджаємось з автівкою, і ми так цій автівці «привіт», вони нам «привіт», і так ми пф, роз'їжджаємося. В якийсь момент мій розвідник каже: командир, в них там хрестів геть немає, вони щось, по-моєму, зовсім зелені. Ми так дивимося, машина раз в населений пункт нирнула. Приїжджаємо на точку, маскуємо машини, розгортаємо Starlink, доки він запускається, піднімаємо Mavic, дивимося, перед нами чотириста п'ятдесят метрів, безліч військових, там, техніки і так далі. Ми придивляємося, розуміємо, що вони не зовсім наші. Тобто це противник. В цей момент вже Starlink піймав зв'язок, ми виходимо на командний пункт дев'яносто другої бригади, скидаємо точку геолокації, де ми знаходимося, на що нам кажуть, типу, козацтво, ну це так м'яко кажу зараз для нашого глядача, а що ви там робите? Ми такі, ну, панівна висота, все якраз нормальний сектор для взяття визначеного рубежу. На що мені відповідають, ну слухай, козаче, знову таки я м'яко зараз кажу, бо розмова відбувалась по-іншому. З любов'ю, але по-іншому. Е, так там нікого немає. Бойові порядки в районі населеного пункту Грушковка ще прорвані не були. Тобто ми проїхали бойові порядки противника, заскочили ми противник ззаду, спереду, зліва і справа.